Шосткинські лижники демонструють високі результати на українських і міжнародних змаганнях. Завдяки цьому один з наших спортсменів на початку року буде представляти Україну на четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх, які пройдуть у Південній Кореї. Тренер відділення лижних гонок дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Дмитро Казановський розповів про досягнення своїх вихованців.
20-24 грудня на базі Західного реабілітаційного спортивного центру на Львівщині пройшов етап Кубку України з лижних гонок. Спортсмени з Шосткинщини були також на цих змаганнях представлені. Романченко Дмитро виборов дві бронзові нагороди на дистанції 15 км вільним стилем та на дистанції 10 км класичним стилем. Павленко Марія здобула бронзу на дистанції 1,6 км. Це був спринт вільним стилем.
16-17 грудня у польському місті Закопане пройшли міжнародні змагання з лижних гонок. У перший день переможцем серед юнаків 2006-2007 року народження на дистанції 7,5 кілометрів класичним стилем став представник комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» та відділення лижних гонок Нікулін Богдан. Також він виборов срібну нагороду на дистанції 10 кілометрів вільним стилем.
Була відібрана команда на участь в четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх, які пройдуть в Північній Кореї з 19 січня по 2 лютого. Нікулін Богдан, як найкращий юнак України, буде представляти наше місце, наш вид спорту, нашу країну в соревнованиях цього уровня.